Привіт! Привіт всім! З вами Андрій Свій, і хочу вам показати свої модифіковані розширювачі полуосі. Як всі знають, є такі китайські штамповані полуосі, вузенькі, сварні, двохфлянцеві труба. А я їх собі підсилив. Варив на 4 грані квадрат 20 на 20, приварив великий флянець з десятки металу, зацентрував його і зробив центровочні лінії. Це для розширювача мотоблока, ну тепер в мене мототрактор zubr Q79, 10 кінських сил. А розширювачі великі флянці я приварив, тому що потрібно поставити 16 колеса, диски на 16. А старі розболтовки не підходять. Так я вирішив купити розширювачі і поставити їх. Я їх обварив, усилив і думаю, вони ходити будуть гарно. Всім дякую за увагу.